Щоразу, коли ми постимо нове відео у TikTok чи Instagram, отримуємо досить багато запитань та коментарів. Зазвичай ці запитання можуть повторюватись від відео до відео, або у відповіді в коментарях ми маємо обмежену кількість символів, щоб детально на них відповісти. Тому ми вирішили зробити рубрику «Питання-відповідь», де будемо озвучувати найцікавіші запитання, а наша запрошена б'юті-експертка буде на них відповідати. Доброго дня, Ксенія!
Доброго дня, Ірина! Щиро вдячна вам за запрошення. Я з задоволенням поділюся своїм досвідом і відповім на всі запитання, які хвилюють наших клієнтів, щоб дозволити їм бути ще більш доглянутими і гарними. Розпочнемо?
Так, давайте розпочинати. Я маю е, список запитань, я підготувалася. Тож, е, перше запитання. Навіщо вмивати обличчя, якщо я не фарбуюсь?
О, це дуже популярне запитання. Дякую. А якщо ми хочемо мати доглянуту, здорову, сяючу шкіру, очищення має бути одним із головних етапів в догляді за шкірою вранці та ввечері. Незалежно від того, наносимо ми макіяж чи ні, на шкірі залишається бруд, пил, себум, а також ороговілі клітини, які закупорюють пори. І потім з'являються такі непотрібні нам акне і висипання на шкірі. Тому правильно підібраний очищувальний засіб – це запорука здорової, сяючої та гарної шкіри.
Що ж, рухаємось далі. Е, і наступне запитання. Навіщо мені очищення, якщо є мило?
Мило – головний ворог нашої краси. А знаєте чому? Тому що він містить лужний пе аш. Очищувальний засіб, який ми підбираємо за типом шкіри, має збалансований пе аш, тобто доглядає за нашою шкірою вже на початку очищення. І найголовніше, не шкодить їй і захищає нашу захисну мантію. Головне, дуже правильно обирати очищення за потребами шкіри, тому що вже на початку догляду ми можемо вирішити ті проблеми, які нас хвилюють. Наприклад, якщо вас хвилюють висипання, ви обираєте очищувальний засіб з саліциловою кислотою, наприклад, наш Clear Proof з двопроцентною саліциловою кислотою, який вже на початку очищення буде підсушувати шкіру, знімати запалення і прибирати непотрібні акне. Або, якщо ви хочете бути молодою та красивою, обирайте наш чотири в одному очищувальний засіб TimeWise Minimize три ді, який містить у своєму складі ресвератрол, який доглядає за шкірою, робить її свіжою, доглянутою та молодою. Ніяке мило цього не зробить.
Тож ми вже почали трішки говорити про жирну шкіру і якраз маю питання. Якщо в мене жирна шкіра, то навіщо її зволожувати?
Жирна шкіра – це не завжди зволожена. Дуже часто буває навіть навпаки. Тому, якщо ми хочемо, щоб шкіра не виділяла багато себуму, а це проблема всіх жінок жирної шкіри, то ми маємо її зволожувати. Як би парадоксально це не звучало.
Але обов'язково обирайте зволожувальний засіб знежирений, який не містить олій. Наприклад, у нас в лінійці є дуже багато засобів саме для жирної шкіри. Це може бути знежирений зволожувальний гель на основі морських водорослей. Це може бути матуючий крем Mary Kay або наш зволожувальний засіб з антиоксидантами для жирної шкіри. Такі засоби не пересушують шкіру, зволожують її і допомагають бути матовою та доглянутою.
Що ж, дякую, Ксенія. Розібралися з очищенням, зволоженням. Маю наступне питання. Навіщо взагалі крем під очі? Хіба звичайний для обличчя не підійде?
Я вважаю, що крем під очі – це взагалі той крем, який має з'явитися першим на поличці у кожної дівчинки. А чому? Тому що шкіра навколо очей не має сальних залоз, а отже вона не здатна самостійно себе зволожувати. Тому це перша ділянка шкіри, де з'являються зморшки. Крем під очі має іншу текстуру і формулу, ніж звичайний крем для обличчя, тому що він вирішує не тільки проблему зморшок, а темні кола під очима, набряклості, припухлості. І, звісно, він допомагає нам зберегти цю ділянку молодою та доглянутою якнайдовше.
Дякую за професійну відповідь. І оскільки сезон літній у розпалі, і ми завжди найбільшу кількість запитань отримуємо саме стосовно захисту від сонця і використання засобів із сонцезахисним фактором. Ось, наприклад, чи можна робити пілінг та потім з сонцезахистом виходити на вулицю, на сонце?
Зрозуміла. Треба запам'ятати, що головне правило пілінгу – робити його тільки ввечері, для того, щоб у шкіри було як мінімум вісім годин для відновлення. І, звісно, вранці ви обов'язково наносите крема, які містять сонцезахисний фільтр, для того, щоб захистити вашу шкіру від пігментації та подразнень.
От іще запитують, якщо в мене засмагла шкіра від природи, то мені не потрібен ес пе еф-захист?
Засмагла шкіра – це не гарантія того, що сонечко вас не буде обпікати. Річ у тому, що на сьогодні вже доведено, що фотостаріння є причиною старіння номер один у світі, незалежно від того, який у вас пігмент і колір шкіри. Тому обов'язково треба використовувати сонцезахисні креми. Це може бути звичайний зволожувальний крем з ес пе еф-фільтром, такий як, наприклад, денний захист TimeWise Minimize три ді або денний крем TimeWise Repair з ес пе еф тридцять. Для дівчат, які дуже люблять все натуральне, у нас є чудовий мінеральний сонцезахисний крем ес пе еф тридцять на натуральних інгредієнтах, основним інгредієнтом якого є оксид цинку.
А, Ксенія, ми дякуємо вам за таку плідну, корисну, насичену розмову. Я впевнена, що багато хто отримав свої відповіді від вас сьогодні. І до нових зустрічей!
Дякую, Ірина, за запрошення. Я теж була дуже рада бути корисною нашим клієнтам.